Вітаю, колеги! З вами Анна-Марія Богосвятська, і сьогодні пропоную вам огляд одного ресурсу, який дозволяє створювати roombox, тобто такі кімнати навчальні, квестові, ігрові кімнати, кімнати для проєктів, які ви самі обираєте кольори стін, підлоги, населяєте персонажами, обставляєте цю кімнату, обираєте деталі інтер'єру, шафи, столи, килимки, наприклад, котика туди в кімнату. Ну, надзвичайно цікаво. Я навіть вам пропоную цей ресурс опанувати для розвантаження психологічного, для задоволення, для натхнення, для релаксу, от так би я сказала. Заходимо на головну сторінку Rooms.xyz, відкриваємо Open on Web, тобто версія для комп'ютера, також є версія для iOS, Open on Web. Вас попросять зареєструватися, я вже зареєстрована. І спочатку нас відправить в таку, ну, в привітальну кімнатку блакитного кольору. Ось так вона виглядає, щоб ви побачили, ну, як може виглядати. Бачите, столик, комп'ютер. Але я пропоную одразу йти в меню. От сюди у нас Rooms, це буде головне меню. Натискаємо на оці три лінії і обираємо Browse Rooms, верхню, для того, щоб ми взагалі подивилися, які є кімнати. Ну, по-перше, всі користувачі, які тут зареєстровані, всі свої кімнати, які створюють, вони ну, потрапляють до загальної бібліотеки. І їх може оглядати будь-хто, тобто немає такої приватності. З іншого боку, ви можете кожну кімнату відредагувати, далі скопіювати собі. Я зараз перекладу свій екран Translate to Ukrainian на українську мову, щоб ми бачили, які є розділи. Мистецтво, освіта, природа, експерименти, історія, весело, бачите, мініатюра, музика. Давайте ми природу відкриємо, які є проєкти про природу. Це все створюють звичайні люди, учні, школярі, студенти, які сюди заходять. От такі надзвичайні кімнатки. Давайте ми щось, от така дуже гарна, симпатична, візуально заходимо. Трішки потрібно почекати, поки нас відправлять. Спочатку огляд, а далі будемо навчатися, як самим таку красу створювати.
От, дивіться, тут у нас і сакури, і дерева, і от лампа можна включити, вимкнути, ліхтарик, так, опалення у нас в кімнаті. Так, столик підсвітлюється. Тут є багато рослин. До речі, оця кожна рослинка – це окремо додавалася сюди. Ну, дуже гарно, красиво, наприклад, якщо ви з учнями вивчаєте тему кімнатних рослин, так, то можна повивчати, а тут ще сакури опадають у нас пелюсточки. Добре, закриваємо цю кімнату. У нас є проєкти, наприклад, Education, освіта. Може, вони і не всі відповідають темі освіта. Я так із того, що переглядала, не сказала би, що це все відноситься до навчання якимсь чином. Хоча могли створювати вчителі англійської мови, які вивчали лексику на певну тему і заселяли свої кімнатки тими інтер'єрами. Ну, бачите, дуже, дуже так гарно, незвично. От в кожну з цих кімнат хочеться зайти, подивитися. Наприклад, така. Завантажується. От якісь персонажі, котик, лисичка, екран, комп'ютер, клавіатура, щось друкується, дивіться, сходинки, якесь ліжко, портал. Ну, гарна, гарна кімнатка, можна сказати, тваринки навчаються. Ну, нам, звичайно, цікаво самим повчитися створювати таку кімнату. Ми йдемо в Rooms, натискаємо на слово Rooms. Завантажується. І натискаємо на ці три лінії Create New Room. За замовчуванням у нас стоїть якийсь фон. Починаємо ми редагування. Отут, увага, внизу є кнопка Edit Room, тобто редагувати кімнату. Ми на неї натиснули. І що у нас є? Працюємо з меню, яке праворуч. Дивимося, нам пропонують обрати колір освітлення кімнати. Може бути світле, таке середнє і темне освітлення. Я хочу світлу кімнатку. Далі задній фон ви можете обрати колір окремо, Ліва стіна, права стіна. От ви натискаєте, і тут кольорову гамму можна обирати. Права стіна, підлога, або вибрати кольори теми. От я сюди йду, наприклад, от ви натискаєте тут різні варіанти і дивитеся, чи подобається вам візуально, чи ні. От мені подобається варіант Starry Night. Якщо малувато, то я можу прямо мишкою коліщатку зараз рухаю, і в мене кімнатка так збільшується, щоб я її гарно бачила. Тепер нам важливо додати різні деталі сюди. І я йду от сюди вниз, там, де олівчик, натискаю на нього, і в мене відкривається бібліотека. Що тут є? Тут величезна кількість категорій. Бачите, от категорії. Я отак мишкою беру, гортаю, і є тут спортивні інтер'єри, мистецтво, освітлення, декор, меблі. Так, далі ми гортаємо. Це те, що прямо зараз додають ті, хто <laughs> на цьому ресурсі. Це базові якісь моменти, які, ну, щоб ви звернули на них увагу. Це те, що для цієї кімнатки там раніше додавали. Ми йдемо нагору в категорії. От, наприклад, меблі. Нам потрібно якісь меблі тут поставити. Обираємо якийсь столик. Хай буде ось такий столик, дивіться, для дівчат. Так? Це все можна, коли ви натискаєте на предмет, можна рухати. От є стрілочки, ми рухаємо. Якщо він для вас здається завеликим чи замаленьким, отут збоку можливість масштабувати. Ви рухаєте цю крапочку, наприклад, так, то ми збільшуємо предмет, а сюди ми його зменшуємо. Ось такий розмір. І можемо посунути десь в куточок його. Навіть я би менше зробила. Ось так. І якщо би ви хотіли його до іншої стіни, ви отак от перегортаєте і ставите. Є. Що ми ще будемо додавати в цю кімнату? Давайте подивимося, що тут ще є із меблів. Якийсь стільчик можна, от такий, натискаємо на стіл, ставимо його в кімнату. Трішечки менше його можна зробити. Ідемо от сюди, крапочка масштаб. Є маленький стіл. Можна ще додати Такий робочий стіл. На нього поставимо комп'ютер. Угорі є такий стрілочка пошук, і я можу набрати слово, яке мені потрібно. Англійською мовою набираю комп'ютер. От, і випадають комп'ютери, щоб я довго так не шукала. От, один він чомусь тут у них є. Добре, хай буде один комп'ютер. І трішечки менше його зроблю. Тут якось дивно воно окремо комп'ютер. Ну, так, от добре. Хочу додати якесь освітлення. Іду в категорію Lighting. Тут стільки ліхтариків, тобто вони всі працюють. Коли на них будете натискати, вони будуть включатися, вимикатися. Такий мені подобається ліхтарик. Поставимо його на стіл. Стіл я зараз збільшу, ліхтарик зменшу. Так, ось тут він буде стояти. Так, ну, я дивіться, я цю кімнату зараз набираю без якоїсь концепції, я вам просто показую можливості. Є Nature категорія, дуже гарно сюди можна додати якусь квіточку, рослину. От, дивіться, нам дерево сакура. Ми його менше зробимо, маленьким. От воно у нас в кімнаті тут десь буде стояти. Стільчик можемо переставити і повернути, щоб він у нас так стояв, а тут буде дерево сакура. Мені не вистачає в цій кімнаті килимка. Так, тому зараз пошукаємо, де в нас килимки. Так, із того, що зараз додають, подивимося, чи хтось килимочок додає. Це якийсь супергерой.
Давайте, поки килимки не знаходяться, когось із тваринок можна додати. Тваринок тут багато, величезна кількість. Дивіться, кого ви любите. Давайте котика якогось. Є котик, буде в нас в кімнаті бігати. Кошеня. Повернемо його. Угу. Техніка, от там, де я шукала комп'ютери, до речі, треба було... Так, комп'ютер я можу зараз видалити. Я натиснула і delete. От якийсь сучасний ноутбук краще поставити. Угу. Так, це мені більше подобається в нашій кімнаті. На стіни ми можемо повісити картину, picture. Ну, я все в пошуку шукаю, мені так легше, простіше. Ось такі варіанти картин дають. Хай буде якась така дівчинка у нас. Ось тут гарно. І на цю стіну теж якусь картину, якась абстракція. Дивіться, ми її одразу перегортаємо, щоб вона була по вертикалі нам. І збільшу цю картинку. Так, предмети декора, але не знаходжу килимки. Ага, от, до речі, якийсь килимок є. Дуже маленький, я його зараз збільшу. Сюди з краєчку поставлю, щоб котику не заважав. Так, ну і, можливо, ще зараз подивимось якийсь інтер'єр, якісь тумбочки є, якісь столи. Ну, хай. А ні, ця плита нам точно не потрібна. Лампа. Ну, хай ще лампа буде.
Тут. Так, все. Просто, я ж кажу, <laughs> задля задоволення працювали. Якщо ви вважаєте, що ваша кімната готова, йдемо сюди Save As, натискаємо, зберігаємо. У нас питають ім'я, хай буде так, Room 3. Я вже дві створювала, зберегти. Відкривається окремо кімната. От, ноутбук, бачите, цікаво, в кожній речі тут закладений якийсь такий момент інтерактивності. Котик не ходить, бо є котики, які ходять. Можна ліхтарик включати, виключати. Ну, з сакурою нічого не робиться. Лампа, по ідеї, збільшує, зменшує освітлення. Стільчик, картини не рухаються. Ну, ось така кімнатка. Колеги, пробуйте, мені цікаво, чи вам сподобався цей ресурс, чи будете використовувати, які ідеї взагалі, як можна адаптувати до навчання. З вами була Анна-Марія Богосвятська.